Село Жабокрич – маловідомий куточок Східного Поділля. Належало магнатам Бжозовським. Поселення виникло орієнтовно в кінці п'ятнадцятого на початку шістнадцятого століття. Наше село розкинулось в мальовничій низовині довжиною вісім кілометрів та шириною три кілометри. Долинами села, порослим очеретом, осокою, травами, протікає потічок. В середині липня тисяча дев'ятсот сорок першого року фашисти підійшли до Жабокрича. Наступ на село вівся зі сторони Крижополя та Тернівки. сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року село було звільнено від окупантів. Одразу після визволення почалась відбудова. Одразу хочеться згадати наших героїв, які боронили та боронять країну від окупантів і зараз. Вічний спокій полеглим. Наше село може пишатись неймовірним ліцеєм. Також є чудовий садочок. Село стає мегасучасним та комфортним для проживання. Нашою гордістю є Свято-Михайлівський храм, побудований тисяча вісімсот шістдесят другого року. Розпис стін просто зачаровує. Також в нашому селі є ще церква Різдва Пресвятої Богородиці. Не менш красива, погодьтесь. Побудована в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. В центральній частині села є дуже красивий ставок. Біля нього знаходиться, на жаль, не діючий, але дуже красивий млин. Також село має декілька меморіалів розстріляним євреям. До речі, на відео ви зараз побачите палац Бжозовських. Ось така коротенька історія про наше село. Дякую вам за увагу. Ваша Motanka.